Коли була встановлена Родина-мать і Україна здобула незалежність, то я всі ці роки був прихильником її знесення. І таким я залишався десь до двохтисячних років, коли шістдесятник Юлій Шелест не переконав мене в тому, що Родина-мать це не так погано, якщо брати на увагу, що це та фігура, яка стоїть в сторону Москви і показує Москві бажання України захищатися від московської агресії. І під цим кутом зору е, напрошуються такі паралелі з нашої історії, як пам'ятники Богдану Хмельницькому і Володимиру Святому, бо сьогоднішній киянин чи навіть українець е, не задумується над тим, що означували ці монументи, коли вони ставилися е, царатом. Володимир – це був символ е, шапки Мономаха і влади е, Москви е, над Києвом, а також ідеї е, три, е, трирівневої Русі, Русь Московська, Русь Київська, Русь Петровська. А сьогодні ми про це не, не задумуємося, бо інакше цей пам'ятник сприймаємо. А Богдан Хмельницький на той період був пам'ятник кращому малоросу, який приєднав землі Малоросії до Московського царства. І напис свідчив волю під царя Східного православного, який, власне, підтверджував оцю основну ідею. Пам'ятник, напис цей знятий, пам'ятник переозначений. Сьогодні ми сприймаємо його як пам'ятник українському державному діячеві. Так само, я думаю, відбудеться і з Родиною Матір'ю. Вона тепер може стати пам'ятником матері Батьківщині, матері України. Тим більше, що сам монумент творився Бородаєм з українською традицією, і українки слугували зразком для будування цього монументу. Тому я вважаю, що, власне, тим шляхом, який пішов музей, можливо, є єдино виправданим. Отже, музей Другої світової війни, такий, який він є на сьогоднішній день, просто втратив всяку актуальність, оскільки почалася українсько-російська війна, і вона показала, що ця Друга світова – це була лише частина української історії, яка реально розпочалася саме в часах збройних повстань тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. І це є, власне, продовження тої одної великої справи, який розпочав український народ, здобуваючи свою незалежність. Отже, сама ситуація підказує, що цей музей, який існує на сьогоднішній день, треба не просто переозначити, а і зробити переекспозицію, і, і зробити зовсім інші наголоси. Тому цілком логічно, що дирекція нинішнього музею пропонує і переназвати свій музей, зробивши якраз наголоси на здобуття Україною незалежності. Це перше питання. Друге питання, Є пропозиції, лунають з різних сторін, і в тому числі Володимира В'ятровича, про те, що необхідно е, заснувати новий музей, а не робити музей в старих, в старих приміщеннях. Як показує практика, це ніби добре з ідеальної точки зору, але нереально з точки зору сьогоднішнього часу, бо ясно, що ніхто нові гроші на новий музей, на нові території не дасть. І якраз ситуація, коли існуючий музей, існуючі люди цього музею можуть зробити цю нову переекспозицію, тим більше, що нинішній директор Юрій Савчук знає, що робить, вміє робити музей, і я думаю, що якраз його пропозиції є дуже слушні і дуже актуальні, і я цілком підтримую ідею творення цього нового музею.